Зірка Мензатюк – сучасна українська письменниця, відома своїми творами для дітей. Народилася 21 жовтня 1954 року на Буковині. Її творчість охоплює жанри казок, повістей та оповідань, часто з елементами народних традицій та історії. Вона активно популяризує українську культуру через свої твори, звертаючись до національних цінностей, любові до рідної землі та важливості збереження національної ідентичності. Одна з найвідоміших книг Мензатюк «Таємниця козацької шаблі», яка стала класикою дитячої літератури та навіть була екранізована. Також відомими є книги «Як я руйнувала імперію», «Чарівні слова», «Зелені чари». До 70-річного ювілею письменниці пропонуємо вашій увазі знайомство з книгою «Казочки-куцохвостики». «Казочки-куцохвостики» – це збірка коротких казок для дітей, написана Зіркою Мензатюк. Книга вийшла друком у 2006 році. Кожна казка в ній – це маленька історія, сповнена тепла, гумору та мудрості. Назва збірки підкреслює те, що казочки є короткими, як куці хвостики, але дуже змістовними. В цих історіях тварини, предмети і навіть явища природи оживають і вступають у неймовірні пригоди, відкриваючи дітям чарівний світ, де все має свій голос і значення. Через ці казочки авторка передає важливі моральні уроки, такі як добро, дружба, взаємодопомога, чесність і відповідальність. Казочки-куцохвостики добре підходять для читання маленьким дітям, бо вони захоплюють своєю простотою, але водночас навчають важливих речей, залишаючи приємні емоції після прочитання. Це чудовий спосіб знайомити малечу з українськими традиціями та культурою через фантастичні веселі історії. Сім зірок. Подружилися сім зірок. «Гуляємо завжди разом», – сказали вони. «І я з вами», – обізвалося дрібне зірченя. «Гаразд, і ти». Звечоріло, і вони вийшли в небо. «Дивіться, дивіться, в небі зоряний віз», – показували на них люди. «Он чотири колеса, а он дишло». «Дивіться, дивіться», – гукали інші, – «у небі ківш, та ще й з ручкою». «Та ж ні, то чарівна велика ведмедиця», – казали ще інші. «В небі є й мала ведмедиця, а ця велика». А дрібне зірченя не встигало за більшими зірками. «Ой, зачекайте мене, бо я вже в самому ведмежому хвості. Я загублюся, якщо ви не заждете», – заплакало воно. Передостання зірка пожаліла його і взяла до себе на плечі. «Он кінь, а на ньому вершник», – сказали про них люди, але зірченя було таке мале, що не всі могли його побачити. «Де, де вершник?» – перепитували ті, які не добачили. Ось і добре, засміялись на це зорі. Тепер ми знатимем, котрі люди зірки, а котрі підсліпкуваті. Але годі бавитися, на добраніч, до завтра. І зірки сховалися за обрій.